НЮАНС, який збільшує витрату тканини на ваш виріб. Постачальник один і той самий. Вид тканини, тканина одна й та сама, але... Ось наглядний приклад. Тканина та сама, постачальник той самий, але ширина рулонів різна. І за рахунок того, що ширина рулонів різна, розкладка буде робитися відповідно до найменшого рулону, тому що ці всі вироби в одному розмірі викроюються одночасно. І ось таким чином, за рахунок того, що один колір просто вужчий, витрата буде тканини збільшуватися. Зараз я вам навіть для прикладу покажу, щоб ви бачили. Ось так, бачите, наскільки відрізняється менша і вужча ширина. Ось ми ось тут викладали по кромці рівно, щоб показати вам різницю. Тобто розкладку ми робимо відповідно до цієї ширини, тому що розмір один і той же. Але за рахунок того, що один колір безпосередньо вужчий, ось це все буде випад. А якби, наприклад, були всі рулони однієї тієї ширини, це могло б зекономити в сантиметрах витрату тканини.